Паралельна робота а, двох акумуляторів. Е, В даному випадку розберемо акумулятори фірми Basen Green сто двадцять п'ять ампер годин шість цілих чотири десятих кіловата на п'ятдесят один і два вольта. Вони підключені паралельно, причому підключені таким чином, щоб м, плюс і мінус різних акумуляторів були на різних а, клемах, на різних акумуляторах, тому що більш рівномірно розподіляється струм. В даному випадку акумулятори будуть знаходитись під стелажем. Відповідно, немає змоги розмістити їх один біля одного, як, ну, як це в класичному варіанті відбувається, тому були замовлені більш довгі перемички, що, можливо, не дуже добре, але вони замовлені з запасом. І ну, трішки воно незвично виглядає, це підключення. Мінус з мінусом запаралелений і на інвертор пішов, плюс з плюсом запаралелені і теж йдуть на інвертор, але вже з іншого акумулятора. Заземлення акумуляторів зроблене, і важливо правильно виставити оці Dip-перемикачі. Значить, Basen Green, перший або мастер, ми виставляємо п'ятірку в On, всі інші виключені в Off. І другий Slave. Перший ми виставляємо перший перемикач в On, всі інші в Off. Таким чином, якщо ми подивимося на акумулятор, по-перше, ми дивимося на налаштування меню Battery. Вибираємо літіум, виставляємо двісті п'ятдесят ампер годин, максимальний зарядний струм, максимальний розрядний струм ви вже, ну, вказуєте е, по своїм потребам, активація батареї, і також вказуємо заряд від мережі, який має відбуватися якими струмами, оскільки зараз літо і ми від мережі майже не заряджаємо, чисто символічно чотири ампери вказані. І особливо от в даному меню, це третій крок, в меню Battery Step три, ми маємо вибрати мод. Це е, та, той е, тип е, батареї B M S, який вказаний в таблиці, яка підтримується цими, цим інвертором. В даному випадку в Basen Green виставлено Pylon, це не можна змінити. Якщо ми заходимо в налаштування меню, потім вибираємо, виходимо сюди, Е, По-перше, ми вибираємо отут в останньому меню е, Can Pylon. Незважаючи на те, що тут є можливість вибрати Deye, Deye ми е, при виборі нічого у нас не міняється, відповідно, м, залишається Pylon. Pylon ми і залишили. От тут чотириста вісімдесят п'ятий порт можна було міняти, але м, воно з ним не працює коректно, тому тут вибрав Deye. Але комунікація пішла через Pylon, і в налаштуваннях в таблиці Deye вказано, що Pylon працює з е, налаштуваннями з кодом нуль нуль. Як тільки ми ввели ці дані, підтягнулася назва B M S, е, параметр, коли вимикається е, повністю інвертор, коли заряд падає менше п'ятнадцяти, коли сигналізує, що ма- ма- малий заряд двадцять відсотків, е, рестарт е, двадцять п'ять відсотків. Ви можете вказати свої параметри. І обов'язково при- після цього кнопкою галочкою підтверджуємо вибір. Після цього ми заходимо в меню, і у нас має з'явитись літій B M S. Е, Таке, така піктограмка активна. Причому активна з правильними е, показаннями. Якщо ми її нажмемо і тут всякі нулі, якась температура, незрозуміла, все інше, значить, у нас не відбулася комунікація. Якщо ми е, бачимо, що вказується автоматом Charge Limit і Discharge Current Limit, е, в даному випадку два акумулятора підтягнуло сто дев'яносто вісім сто вісімдесят дев'ять. Видно, що вона підтягнула B M S обох акумуляторів і правильно показала максимально допустимий е, струм зарядки, струм розрядки. М, Current, е, battery current е, це поточний м, струм. Е, Battery voltage поточний вольтаж, температура поточна, S O C State of Charge це скільки заряджені батареї дев'яносто шість відсотків, State of Health сто відсотків. Е, Зарядний, зарядна напруга Battery Charge Voltage п'ятдесят шість і три. От, і вказано тип е, B M S. Значить, це все показує, що в даному випадку працює все коректно. Е, Для того, щоб правильно скомунікувати тут е, в п'ятірці ми в CAN е, стандартний деєвський інверт, ну, м, провід підключаємо до CAN. CAN B M S через е, слеш там написано, і в першому акумуляторі мастер, акумуляторі ми так- також вибираємо CAN. Вмикаємо, і все комунікує, все працює, все е, чітко працює з цими акумуляторами.